Привіт всім! З вами знову Jennifer. Сьогодні на моєму каналі рубрика «Відповідь та питання». І мені задали дуже багато питань на моїй сторінці ВКонтакті, ссылку на яку ви знайдете в описанні під відео. І так, перше запитання мені задала Ольга Маликова. Які улюблені квіти? Я фанат ромашок, прямо скажу. Наступне питання мені задав Андрій Максименко. Кого ти вважаєш прикладом для себе? Найбільший приклад я беру е, з батьків, тому що вони досягли якоїсь певної мети в своєму житті. І для мене вони стали всім світом. Ну, не будемо на цьому зупинятись. Е, ще одне питання поступило мені від Алли Василик. Вона запитує, чому ти ріши... вирішила знімати відео? А давайте для цього буде окрема... Давайте для цього питання ми знімемо відео спеціально відведено для цього питання. Це дуже довга історія. Так. А від Аліси Миронової до мене потрапило запитання. Який мій улюблений фільм? Я дуже люблю фільм «Із темноти», тому що там великі спецефекти, дуже прикольний фільм, раджу вам подивитись. Це було останнє запитання. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх. Па-па, мої любі!